Життя на чужині. На сьогодні на Кіровоградщині проживає більше 7 тисяч переселенців. В обласному центрі проживає 2,5 тисячі жителів зі Сходу. Решта розселились по районах. Як живуть ті, хто був вимушений покинути власну домівку, знає Віра Шестакова.
Восьмирічний Артем родом зі Сніжного. Хлопчик із багатодітної родини. Часи життя на Сході згадує з острахом.
Очень страшно. Но там очень сильно бомбили. Я боялся, что возле дома попадут, и хотел побыстрее уехать оттуда. Да. Еще возле нас танк, два танка проезжали.
Нині таких переселенців, як Артем, у Долинському районі 184. Місцева влада їх усім забезпечила, у тому числі і соціальними виплатами.
На сьогоднішній день у нас є 14 сімей, які отримують державну соціальну допомогу за місцем свого проживання. Вони звернулися, переїхавши сюди, до нас по питанню призначення державних соціальних допомог або призначення, або продовження їх виплати. І ми по відпрацьованій схемі надавали електронні запити.
Розселяють вимушених переселенців зі Сходу у будинках з усіма зручностями.
На сьогоднішній момент, відверто кажучи, у нас є кілька уже готових зараз будинків для розміщення вимушених переселенців. Вони розташовуються не в місті, але в районі, але ці будинки з усіма зручностями, тобто ми готові приймати людей у разі необхідності.
Дітей не лише влаштували у місцеві навчальні заклади, за ними закріпили психологів. Саме вони допомагають адаптуватися на новому місці.
Какая красота! Это божьи коровки, да, у тебя? Цветочек, глянь, какая красота. Это, наверное, мама, это папа у тебя на цветочке, да?
Очень красиво, да?
Самое главное.
Артем же під час занять арт-терапією із психологом намалював будинок. Хлопчик мріє у мирний час мати власну оселю. Віра Шестакова, «День за днем».